Мій стражденний, мій коханий Херсон, вітаю. Ну, ніч на дворі, а я з вами. А ви зі мною, і я сподіваюся, ми всі виживемо, бо у нас немає іншого виходу, як вижити і жити щасливо. Що дивимось ДРГ? Я пам'ятаю чітко, що в минулі рази, ми сьогодні Херсон, Одесу, Миколаїв дивимось. Я пам'ятаю чітко, що мені йшло в минулі, позаминулі рази по Херсону, що будуть вони бігати, лазити, на якісь острови намагатись вийти, що буде. Ми бачили це ДРГ, але ми не бачили якихось важких наслідків. Ми будемо передивлятися. Така у нас доля. Робота на січень 25-го. Розклади будуть. Протягом тижня будуть чітко по всіх містах. Тобто, щоб ви розуміли, що у нас за січень. Херсон, якщо я щось не дивлюсь, якийсь населений пункт, орієнтуйтесь на те, де він територіально знаходиться. Місто, передмістя, район. Ви зрозуміли, тому що кожне містечко ми будемо годину дивитись, і <clears throat> момент такий, що просто поки що дивимось так. Так, я вже налаштувалась. Херсон, покажи мені, розкажи. Щось є, що ми не бачимо. Херсон, покажи мені, розкажи. От знову йде. Будуть посланці миру, будуть всі казати скоро мир, але йде смерть. Бачите, що йде? Смерть сама страждає через те, що у вас відбувається. Самій смерті боляче. Забирає тих, хто не повинен був піти. Це можуть бути лікарі, це можуть бути люди святі майже, це можуть бути діти. Люди таких, знаєте, високих професій. І не одна людина. Може, МЧСники загинуть. Ну, мені жінку показує таку в тілі. Сама світла, а крашена темно. Правосуддя хочу. Із правосуддя вони вам руйнують берег, узбережжя, розбивають берегову лінію, я так розумію, кабами. Тяжість на душі. Трошки стихне. Але вони наводяться на нові цілі, до наведення. Люди заручники ситуації, буде якийсь момент, коли палати або по кругу буде, або якесь село, або там, знаєте, вулиця. Це не місто, скоріш за все. Мені показує трошки, знаєте, що маленькі будиночки, як приватний сектор, і як горить навколо, і як я не можу вийти. Я не знаю, мені виходити з хати чи ні, куди мені бігти.
Ні, люди залишаються. Але кажуть, тут буде момент, евакуація може бути з містечок, не з міста, примусова, не через те, що обстріли, а через те, що ресурсу нема, води або світла, умови такі. Але це буде як таке оголошення, і потім відчепляться. Тобто трошки тихіше стати може. Трохи тихіше. Що по евакуації може бути оголошена обов'язково, але, ну, скажімо так, трохи притихне обстріли, і то, ну так, когось вивезуть, а когось і в спокої залишать вдома. Це така, знаєте, дуже болюча тема для багатьох. Ви пишете потім такі коментарі, я все розумію, нічим не можу допомогти. На жаль. Херсон найближчі дні. Да, бачимо, як все палає. Сніг падає, відразу тане. Чи то сніг, чи то дощ. Душі загублені багато. У вас там колись на цій дорозі, бо от як на дорозі автобус стоїть, маршрутка стоїть, невеличка людина 20. Там вже колись було, і поруч знову велика аварія, і прильот. Підземні води що стоплять, мені кажуть. Тут така багато інформації, не можна вночі ворожити. Все йде, все розказує. Підземні води щось будуть підтоплювати. Може, десь бахне, знаєте, вода підійметься. Щось піде не так. Топлять, топлять будинки, заливає з землі. У вас мертві повстають. Пам'ятаєте, як мертві встають, коли такі тіні в степу, да? Дітей не відпускайте. Це буде вечеріти буде, повстають мертві зранку. Нехай не гуляють. Стовпчики такі з тіні, знаєте, тінь стелиться. Як туман, то не туман. Ну, ви зрозуміли, хто місцевий, то знає. Хай туди йдуть, туди, до ворога, хай там його зжирають. Херсон найближчі дні. У нас безвихідь, нам треба вперед, вперед іти, нам треба щось робити. Карта сюди прийшла, да? Дрони йдуть, обстріли йдуть, дрони йдуть, обстріли йдуть. Якийсь посланець іде на Київ з проханням допомоги. Знову кажуть, хочемо правосуддя, воно не приходить. Дайте їжу, дайте одяг. Дайте їжу, дайте одяг. А, я зрозуміла, чому евакуація. Вам, мабуть, скажуть, кому не подобається на виїзд.
Ви не слухаєте. Самі обираєте свій шлях. Херсон. Раз прильот. Два прильот. Худобу в районі, худобу там раніше, худоба там стояла, худобу вирощували, нема вже давно, туди прилетить. Така важка якась інформація про... Щось відновлюємо. Вдарили, відновлюємо. Я так розумію, вони нам сильно позиції розбивають на цьому, на нашому березі. Буде втручання від керівництва, але запізно. Так, сонечка, а де там є така місцина? О, мені якось вона стелиться до Миколаєва. Не пишіть мені, не пишіть, не треба писати. Це я вслух, вголос розмірковую, а ви думаєте. Де починаються високі дерева, де є дерева, як лісочок. І воно там бігає, оця зараза, по вашому берегу, а її виловлюють. По нашій землі, наша вся земля, але зараз контролюємо ми тільки один берег. Ви все зрозуміли, не перекручуйте. Не дають військовим відпочити. Все, де можуть стояти військові, будуть бити. Там вже били всі. Все просто. Тобі дитячі садки ви вже давно закошмарили. На що ти мені знов кажеш дитячий садок? Ні, він хоче знищити місцевих. І це буде видно по району, по деокупованій частині. Там просто по хатах буде прилітати. Щось маленьке. Або скид з дрона, або якась маленька така штука. Матюкатися не буду, але ви зрозуміли. Херсон, там вогонь іде, причому на центр. Описала всі картинки, що йдуть. Херсон. Херсон. Дрон за дроном, але буде якесь затишшя. Воно буде пов'язано з тим, що ми на фронті по голові їм дамо. Ні, в нього загострення. Що людям робити, ви вирішуєте. Війна, як ви будете від війни, від смерті не сховаєшся, навіть в іншому місті. Час приходить. Херсонщина окупована. Стоїмо. Знову шлях закритий, знову ці ліси. Сматюкатися буду. Знову ці ліси. Може, там не прямо ліс, там високі дерева. Якщо там, ну, пустир, а тут хопа, і дерева пішли.
Сирість велика, вода десь поруч, дорога її чутно, залізницю десь трошки чутно може бути. Якийсь звук такий, як гуркіт іде, от щось таке. Окупована частина. Вони з неї туди біжуть оці, в лісочок. Ну, там їх відбивають. Та йдіть вперед, у вас тут шлях відкрився нам десь вперед пройти. Ворог перегрупується так, що ми можемо піти вперед, але якось так. Чи то наказу нема, чи то знову затягнуть. Чи то знову Є оборона, стоїмо в обороні. Тут кажуть, треба вперед, вперед йти. Вперед, вперед іти, і зброю якусь дадуть. Ну, треба, та хлопці знають, що робити. Одеса найближчі дні. Так, все, Херсонщина, прощаємось. Сьогодні щось я довго, вибачте. Одеса, Одеса. Одеса неспокійна. Показує косу якусь, дуже схожу на косу. Ту частину, коли дорога на Миколаїв. Туди в той бік, там щось буде неспокійно. А тут хоп, і з іншого боку, а чого так тихо стало? А ми прямо от відчуваємо, знаєте, от як в жилах стигне, відчуваєш. От щось буде, Одеса найближчі дні. Так, могла бути помірність якась, тобто спокій трошки наводяться. Я вам кажу, на яку зброю протестує. Це може бути не орешник, знову ж таки, це щось інше. Воняти буде як хімічним чимось. Може влучить кудись. Одеса найближчі дні. І відбиває і загроза для дітей. Причому, знаєте, як зненацька. Накриє просто, мені кажуть чомусь, накриє і будинок зачепить. Одеса найближчі дні. Затишшя перед бурею. Біситься знову ж таки за те, що ми щось зробимо йому. Дивіться, почне з однієї атаки, а потім буде залітати. Залітати по боках, видивлятись. А потім бити в серце. Одеса найближчі дні. От як перша атака, взагалі не зрозуміла, що ти цим хотів сказати. І діти, і жертви. Хоча от розумієте, яка рулетка? Є шанс збити. Буде працювати і може відпрацювати, але він не зупиниться, йому зараз чомусь потрібна кров.
От я розумію, що воно хворе, от зараз йому саме чи то кількість, чи то якість тієї крові треба. Одеса найближчі дні. Ну, ми ж не все знаємо, Одеса найближчі дні. У нас все добре. Влада щось свариться за те, що в місті щось не так, гроші вам дають. Багато зрадників повилазить, багато якихось говорящих голів. Атака зненацька. Не розслабляйтесь, я вас прошу. І от щось таке буде у вас в районі, що навіть люди будуть їхати. От так закошмарить, що просто сил не буде. Ну, і зима, якщо нема де ночувати, що людині робити? Що? Що ти зробиш? Я ще сама <laughs> розплачусь, бо, ну, ми самі такі. Це ж нікому ти не поясниш, ніхто ж це не проживе замість тебе. Миколаїв солоденький, Миколаїв найближчі дні. Та у вас також буде там щось бігати. У вас на Миколаївщину ДРГ також буде щось. Вони дрони будуть закидати, намагатися десь вас потиснути. Не вийде. Будуть все спалювати, район дуже гучно. Порти обережно, біля води обережно, на місто може бути атака. Але в чому біда? Воно до портів може не долетіти, а центральна частина десь ляже. Миколаїв, є загрози. От, ну, бігає ДРГ. Ну, я так розумію, таке вже було колись. Ну, невчасно зараз, не до них, але щось буде. Вирішення знайду, треба час. Вони просто спровокують, знову ж таки, що ми потім підемо кудись вперед-вперед. Бо у нас не буде, ну, іншої можливості, як просто стояти в обороні вже не буде можливості. Треба буде їх відкинути кудись. Ага, ну, активізується область, піде ракета на Миколаїв. Є загроза. Жили спокійно, прийшла біда. Ну, от. Там ще поруч чи то університет, чи бурса якась буде. Ну, це ближче до центру. Притом воно як пусте буде. Може, колись там була ця будівля. Поруч стоїть, там, де вогонь.